Є два місця на землі, де я дуже люблю проводити час. Високо в горах, коли я бачу красу, безмежність, природу чудову, я просто насолоджуюсь. Ви ніколи не задавали собі питання, як багато каміння вміщають ці гори? Коли я на березі моря, я просто, просто не можу повірити, як можна було собі це все уявити і створити. Скільки краплинок, яка глибочінь, яка сила в кожній хвилі. І все це сотворив наш Творець, наш Небесний Батько. Я дякую Господу, що маю можливість бачити красу, яку Він сотворив. Знаходьте час, щоб побути з Богом в тому місці, де ви можете бачити Його красу.